Друзі, доброго ранку. На годиннику шоста година ранку. Ми виїхали, зараз перебуваємо в дорозі до Києва. Веземо чергову гуманітарну допомогу. Це вже наша друга поїздка.
Група підтримки тернополян з гуманітарною допомогою мчить на всіх парах. Слава Україні!
Героям слава!
Четверту годину ми в дорозі в нашу столицю України, місто Київ. Кожен на своєму місці наближає нашу перемогу. Кожен робить все, що може для фронту, для Збройних сил. Віримо в Збройні сили.
Наш вантаж знаходиться в Києві. Ми передаємо різного роду амуніцію на територіальну оборону. Серед потрібних речей є рації, наколінники, балаклави, взуття, одяг військовий, все, що потрібно для наших бійців тут, в столиці України, аби захистити нашу незалежність, нашу столицю і захистити цілому Україну.
А я вкотре хочу подякувати за допомогу, особливо за допомогу медикаментами усім нашим іноземним громадам. Іспанія, Італія, Польща, Німеччина, неможливо просто перелічити того, що ми кожного дня отримуємо. І ми розвозимо це по гарячих точках. Це Київщина, це Сумщина, це Харківщина, це Херсонщина, це гарячі точки, де зараз відбуваються бойові дії. Дякую усім, абсолютно усім, хто допомагає. Слава Україні!